Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з грамоти. Ми з вами вже познайомилися з голосними і приголосними звуками. Давай зараз згадаємо, як позначаються голосні звуки. Покажи, будь ласка, фішечку, як позначаються голосні звуки. Так, кружечок, молодець. А як позначаються приголосні звуки? Рисочкою однією, молодчинка. А давай спробуємо
Б.
назвати голосні звуки. А,
А, О,
О, У,
У,
И,
И,
І,
И,
Е.
Е.
А скільки їх всього, Кірочка?
Шість.
Шість, правильно. Ми їх промовляємо легко і можемо їх проспівати, так? І який у нас ротик, який у нас був ротик, коли ми промовляли ці, коли ми називали голосні звуки?
Так.
А, О, який наш ротик був?
А, О, А, О, Е. О, Т.
Відкритий був ротик, кругленький, так? А давай згадаємо, як шумить вітер?
У, У, У.
А як фиркає їжачок? Ф, ф, ф. А як дзищать жучки?
З, З, З.
Так. А як свистить вужик, коли повзе? С. Ось такі звуки, як ш, с. Вони які? Голосні чи приголосні?
Які вони, Кірочка?
Природне.
Приголосні, вірно. Приголосні звуки. Нам їх легко чи важко вимовляти?
Ва.
Важко їх промовляти і проспівати ми їх не можемо, тому що нам що заважає? Що нам заважає їх проспівати? Губки,
Язычок.
губки, зубки і язичок. Правильно. І позначаємо ми приголосні звуки як?
Фиточкой.
Якою?
Полоточкой.
Одною рисочкою.
Мама, сюда надо?
Так. Молодець. Давай тепер пограємо з тобою в гру. Поглянь, у нас є два будиночки. В одному будиночку мешкає приголосний звук, одна рисочка. А в іншому будиночку голосний звук, який позначається кружечком. І в нас є ось зверху картинки, і ми маємо назвати кожну, визначити, який будиночок ми поселимо цей предмет. Будиночок, де живе голосний, чи будиночок, де живе приголосний. Визначити треба, який перший звук у словах. Отже, дивись, будь ласка, і називай, що це ти бачиш.
Цветочек.
Квітка, так, перший звук. Квітка.
К, К.
Х, молодець. Отже, в який будиночок ми поставимо квіточку?
Вот это?
З однією рисочкою чи з кружечком? Молодець, правильно повторив. З однією рисочкою.
Ой.
Так, добре.
Я сказала, да?
А тепер дивись наступну картинку, кого ти бачиш, називай.
Идет.
Орел.
О,
Так, який перший звук, Кірусь? О, отже, в який будиночок орел поселиться?
О, голодный.
Молодець, правильно. Далі.
Это я.
Що це?
Грибок.
Так, грибок. Який будиночок?
Г, Г, Г,
Г, Г. Який будиночок?
Придотный.
Так, там, де приголосний, молодець. А ананас?
Ананас.
Який перший? Молодець, ти вже показала.
А, А.
А, голосний. Отже, будиночок, де кружечок. І остання картинка в нас
Куди? І індюк. І
індик. Який будиночок?
Придотный.
Там, де кружечок голосний, тому що індик, перший звук і, а він голосний, так?
Долотный, долотный.
Молодець. Ось одного разу голосний і приголосний звук гуляли і побачили незнайомця, у якого замість ротика було дві рисочки. Цей незнайомець був дуже схожий на приголосний звук, але чимось відрізнявся. Ану, подивись на приголосний і на незнайомця. Чим вони відрізняються?
У него две литочки, а у него одна литочка.
Так, молодець, у приголосного замість ротика одна рисочка, а у незнайомця дві рисочки. Так, правильно. Приголосний каже. Ось наш приголосний, і він каже: я вмію ричати. Рррр. А незнайомець каже: я теж так вмію. Рі, рі, рі. Чи однаково вони промовили звук?
Не,
Ні, а в чому ж різниця?
он а он
Так,
мяу.
Так, приголосний промовив твердо р, а незнайомець промовив м'яко р, р. Так, добре. Приголосний каже: я вмію свистіти. С. А незнайомець каже: я теж так вмію. Сі, сі, сі. Однаково промовляють вони?
Не,
Ні. Один каже твердо, а другий
мяу.
м'яко, так. Я вмію фиркати. Ф, ф, ф. А незнайомець каже: і я вмію. Фі, фі, фі. Однаково вони промовляють цей звук?
Не, не.
Ні, не однаково. Один каже твердо, а інший
Он твердо, а другой мягко.
м'яко, так. І тоді голосний звук сказав: Сказав незнайомцеві, ти тепер будеш теж приголосний звук. Тільки ти вимовляєш звуки м'яко і лагідно, а мій друг твердо. Отже, на камінці у нас приголосний твердий, і в нього одна рисочка, а на подушечці приголосний м'який, і в нього дві рисочки. Давай ми спробуємо створити м'які приголосні. Я буду називати твердо, а ти маєш утворити м'яко. Спробуємо? Я кажу Д. Утвори м'яко.
Д, Т, Т,
Д. Молодець. Я кажу твердо. Т. Утвори м'якенький.
Т, Т, Т,
Ч. Молодець. Я кажу С, а ти?
Ч, Н, Ч,
Щ. Розумничка. Я кажу Л, а ти?
Н, Л, Л.
Умничка. Я кажу П, а ти? П, П. Молодець. Я кажу Б, а ти? Б, Б. Так. Отже, твердий приголосний як будемо позначати?
Один.
Однією рисочкою покажи. Молодець. А м'який приголосний як будемо позначати? Двома рисочками. Є в тебе фішечка така?
Я приняту.
Так. Ну, давай, ну, давай швиденько.
Я приняту.
Є, так?
Так.
Добре.
Є.
Так, поглянь, будь ласка, на цю картинку. Лис живе у лісі. Які два слова в цьому реченні дуже-дуже схожі?
Лис живе у лісі.
Ліс. Ход. Ліс. Ліч. І ліс.
Так, правильно, лис і ліс. Так, а який перший звук у цих словах? Лис і ліс?
Л. Л.
Так, правильно, перший звук Л. А чи однаково він вимовляється? Давай порівняємо. Лис. Як звучить звук Л? Твердо чи м'яко?
Л. Твердо.
Твердо, молодець. А в слові ліс як звучить звук Л?
Мягко. Мягко.
М'яко, лі, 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 звучить ніжно і м'яко. Так, давай ми зараз спробуємо викласти за допомогою фішечок слово лис. Промов слово лис, як і назви перший, назви, будь ласка, перший звук.
Л. Л. Л.
Л, він який?
Л. Природний.
Приголосний. Тепер треба вже казати, твердий чи м'який?
Твердий.
Твердий, правильно, і позначаємо однією рисочкою. Виклади на столику в себе одну рисочку. Л. Далі знову промовляємо слово. Лис. Який ми чуємо наступний другий звук?
І.
Лис. І. Звук И. Як ми позначаємо його?
Прийду. Голосний.
Голосний, трошки заплуталась. Голосний, тому що ми можемо проспівати. Виклади, будь ласка, кружечок в себе на столику.
И вылаживай на стол.
Гудочком.
На столику викладай, Кірочка, а мамочка потім хай сфотографує, я побачу, як ти виклала ці слова. Промовляємо слово лис. Який? Який останній звук?
Природний.
Назви його.
С.
С. Приголосний твердий. Кіруся, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Виклади, будь ласка, таку схемку. Ми розібрали слово лис. Так. Є?
Є.
Так, а тепер давай ми попрацюємо зі словом ліс. Ану, промов слово.
Мягкий.
Промов.
Промов слово.
Промов, проговори.
Ли.
Ліс. Так, і ти вже сказала перший звук, який у нас буде?
Міцний.
Приголосний м'який. Л, Л. Так, і позначаємо двома рисочками. Виклади, будь ласка, фішечку з двома рисочками на столику. Далі промовляємо. Ли, ліс. Який наступний другий звук?
І.
І він який?
Голосной.
Голосний. Позначаємо ми фішечкою якою? Кружечком. Так, викладай на столику кружечок. Так. Промовляємо знову словом.
Ліс.
Ну, так, який останній звук?
Ши.
С.
Природний.
Приголосний який? Твердий чи м'який? Треба казати обов'язково. Ліс. Приголосний твердий чи м'який? С.
Твердий.
Твердий. І позначаємо однією фішечкою. Так, виклади, будь ласка, ось таку схему. Так. Ану, порахуй, будь ласка, скільки звуків у слові ліс?
Три, один, два, три.
Так. А у слові лис?
Три.
Теж три.
Один, два, три.
Так.
Один, два, три.
Так, наступне завдання таке. Ми пограємо зараз в гру, яка називається «Що зайве?». Називай, будь ласка, все, що ти бачиш.
Велик.
Велосипед,
Велосипед. Огурець.
огірок,
Олень. Очі.
олень, окуляри.
Олень. Очі.
Окуляри. Отже, Кірочка, велосипед, огірок, олень, окуляри.
Окуляр.
Яке? Що тут зайве?
Велосипед.
А чому ти так думаєш?
Солнце его начинается на Ф.
На В, велосипед, вірно, велосипед зайвий, так.
Ф. Велосипед.
Тому що перший звук у слові В, а в решті слів перший звук який? Огірок, олень, окуляри. Який перший звук?
О, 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 О.
О, молодець, тож велосипед зайвий.
О.
Наступна картинка.
Амбар.
Це дім.
Дерево. Холодивтинто. Індюк.
Так. Дім, дерево, дівчинка, індик.
Дім, Дім, Індик.
Як? Що тут зайве?
Індюк.
Індик. Так, вірно, тому що перший звук у слові індик який?
І.
І, так, молодець. Наступна картинка. Називай.
І. Ківі.
Ківі.
Кукуруда. Телефон. Трав.
Так, ківі, кукурудза, телефон, краб. Що зайве?
Телефон.
Телефон. Так, тому що у слові телефон який перший звук?
Ти, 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 телефон.
Т. А у слові ківі, кукурудза і краб?
Ки, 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 ки.
Так, правильно, К. Молодець, Кірочка, добре. Наше заняття добігає завершення. Ти молодчина. Дуже добре працювала. Давай ми з тобою згадаємо, які ж є звуки.
Голодный, приголосный, мягкий и твердый.
Голосний, а приголосний буває як твердий і м'який. Так, приголосний твердий позначаємо однією рисочкою, а приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Так, правильно. Ми сьогодні працювали, гарно все відповідали. Тож час відпочивати і до побачення вам казати. Дякую за увагу. Бажаю гарного дня. Всього найкращого.